Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Неймовірний світ». Місць, у яких відбувається всяке незрозуміле, у світі багато. І одне з таких місць – так зване Море Диявола. Отже, Море Диявола – велика геоаномальна зона, яка являє собою район трикутника з вершинами на островах Хонсю, Лусон і Гуам, що знаходяться в Тихому океані на південний схід від Японії, де постійно спостерігаються найрізноманітніші аномальні явища. Ця зона входить до так званого поясу диявола, в якій розташовано 5 зон: Бермудський трикутник, Гібралтарський клин, Афганська аномальна зона і Гавайська аномалія, рівновіддалених одна від одної на 72 градуси і розташованих на 30 градусі північної півкулі Землі. Складно сказати, чому саме японські кораблі найбільше страждають у цьому регіоні, але, найімовірніше, це пов'язано тільки з інтенсивністю руху. Просто в цьому місці більше саме японських суден, особливо рибальських. Коли навігація така активна, проблем з часом уникнути буває доволі складно, а іноді і зовсім неможливо. Море Диявола ще називають японськими Бермудами, бо там теж кояться дивні речі. Японські рибалки бояться як вогню навіть розмов про це місце. Небагато сміливців наважаються вийти туди на рибну ловлю. Перші сигнали про дивні зникнення в цьому районі просочилися в газети ще 1896 року. Тоді всі дізналися про кілька невеликих риболовецьких суден, які не повернулися додому. Було проведено розслідування, але жодних слідів катастроф або аварій не було виявлено. Японська влада була дуже спантеличена, коли з 1950 по 1954 рік у цьому невеликому морі зникло 9 суден. Причому це вже були не маленькі селянські човни, а великі вантажні та військові судна. За свідченнями, під час зникнення завжди стояла прекрасна безвітряна погода. Тільки одне з цих суден встигло послати сигнал СОС, інші ж просто зникли з екранів моніторів, що стежать за ними.
Один зі зниклих військових кораблів, есмінець «Сила Сонця», був оснащений новітнім електронним обладнанням, здатним засікати рухомі предмети розміром трохи більшим за корову на відстані 200 кілометрів. Військові, природно, були дуже стурбовані його зникненням, оскільки під загрозою опинилося багато секретних розробок. Есмінець шукали понад місяць, перевіряючи кожен квадратний метр морської поверхні, але безуспішно. У результаті посилених пошуків було знайдено лише кілька уламків, людей же, ні живих, ні мертвих, на місці зникнення не вдалося виявити, так само, як і шлюпок. Японський уряд покладав великі надії на дослідницьке судно «Кайомару», яке за допомогою своїх приладів повинно було обстежити морське дно, знайти затонулі судна і прояснити, нарешті, картину дивних зникнень. 11 серпня Кайомару вибухнуло за 6 кілометрів від берега на очах у багатьох очевидців. За висновком експертів, виною всьому став підводний вулкан, що дало привід оголосити море диявола небезпечною зоною. Вчені висунули ідею про те, що існують й інші аномальні зони, де кількість морських і повітряних суден, що зникають, порівняно з іншими районами земної кулі, занадто велика. І справді, після деяких пошуків було виявлено ще три таких зони в північній півкулі. У цих районах судна і літаки зникають і гинуть набагато частіше, ніж це можна пояснити звичайними несприятливими метеорологічними умовами або технічними неполадками. Одна з них розташована поблизу Середземного моря, інша – в Афганістані, та ще одна в Тихому океані, на північний схід від Гавайських островів. Коли вчені розташували всі ці аномальні райони на глобусі, то виявили на свій подив, що вони розташовані не тільки на однаковій відстані від екватора, а й рівномірно розподілені по колу глобуса на відстані 72 градусів один від одного. У міру того, як на глобусі наносили все нові й нові місця зникнення суден, кожен район набував форми овалу або ромба з однаковим для всіх нахилом на схід.
Подальші дослідження виявили 5 таких самих ромбоподібних районів у південній півкулі, рівномірно розташованих по земному колу з однаковим нахилом на схід і на однаковій відстані від екватора, але тільки не на північ, а на південь. Єдина спільна ознака для всіх цих районів – це те, що всі вони розташовані поблизу від теплих океанських течій. Ці ж райони прославилися й іншими дивними явищами, наприклад, частою появою привидів і НЛО. Здавалося б, саме океанські течії, що спричиняють усілякі збурення в повітрі та воді, є головною причиною надто вже частих зникнень суден і літаків у цих зонах, через які, зважаючи на їхню близькість до густонаселених районів суші, проходять найважливіші повітряні траси і морські шляхи. Однак багато дослідників, організацій, пов'язані з мореплаванням, надзвичайно спантеличені цими зникненнями. Навіть специфічне географічне положення цих 10 зон не пояснює, чому там зникає така велика кількість суден і літаків, порівняно зі звичайною, середньою кількістю корабельних аварій і авіакатастроф. Математики та інженери дійшли невтішного висновку, що області навколо північного і південного полюсів також можна вважати аномальними зонами. Якщо всі ці зони нанести на глобус і з'єднати їх прямими лініями, то вийде кілька рівносторонніх трикутників. Чому природа утворює саме ці геометричні фігури, поки що не зрозуміло. Ця ділянка моря є дуже активною з кліматичної точки зору. Саме тут формуються багато тропічних циклонів. Так само в районі острова Міякедзіма вони не тільки формуються, а й проходять, сформувавшись в іншому місці. Швидкість повітряних потоків у цій частині океану досягає 25-30 метрів на секунду. Це дуже багато, і далеко не всі кораблі зможуть цьому протистояти. Згідно з даними метеорологічних служб, за рік у цьому регіоні може формуватися до 50 тайфунів різної сили. Такі умови насамперед небезпечні для невеликих суден, які страждають від сильного вітру і проблем з навігацією значно більше, ніж великі торгові, пасажирські та військові кораблі.
Можливо, саме тому легенди ходять здебільшого саме серед рибалок, які люблять усілякі байки та історії. Дно Тихого океану сильно порізане стиками тектонічних плит і має кілька осередків вулканічної активності. Усі вони також можуть створювати проблеми для кораблів. Насамперед через те, що вода під час підводного виверження поводиться дуже нестабільно і може або сильно вирувати, або навіть кипіти. Геологи з'ясували, що прямо під цією ділянкою Світового океану проходить розлом земної кори. Іноді його стінки розсуваються, випускаючи на поверхню під величезним тиском газоподібні продукти вулканічної діяльності. При цьому вода втрачає щільність, а судно буквально провалюється на дно. Дії вулканів можуть не тільки перевертати кораблі, які несподівано опинилися в небезпечному регіоні, а й змінювати рельєф. У підсумку кораблі можуть налітати на мілководдя, які утворюються після викиду з дна лавових мас. У навігаційних картах інформації про них немає, що підвищує ризик сісти на мілину або зовсім зруйнувати судно. Навіть сучасні системи ехолокації можуть бути безсилі. Побічно попереджати про небезпеку може запах сірки в повітрі, який супроводжує виверження вулкана. Можливо, саме це теж зробило чималий внесок у назву цього місця. Адже саме сіркою, згідно з народними переказами, пахне в пеклі. Як бачимо, у моря диявола теж немає жодної містики, а лише збіг чинників, які призвели до формування небезпечних умов для навігації. Ну що ж, друзі, на цьому я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був цікавим. Дякую, що проявили увагу до мого каналу. Якщо ще хтось не підписався, підписуйтесь. Попереду ще багато цікавого. Ставте вподобайки, пишіть коменти. Буду вдячний за вашу підтримку у вигляді донатів. На все добре, щасти вам!